Алоха, братва! На зв'язку BRNDK Games, найкращий оглядач мобільних ігор в цьому Ютубі. І сьогодні дивимося гру Dynasty Legends два. Прикольна ігруха, як ви бачите, заставончик дуже класний. І не будемо зволікати, можемо відразу поринути в цю ігруху. Е, ігруха, якщо хтось колись грав, це взагалі, е, це взагалі щось наподобі. Блін, потрібно щось підкачати. І так, була підкачка додаткових матеріалів, як завжди. Дивимося історію, а потім ще трішки розповім. Zuho Country. Chapter one. А, це типу ММОшка чи що це? Я просто тут грав, тільки пройшов як і обучалку.
Thank you for saving me just now. My name is Liu Bei.
Дякую, що ти мене врятував. Мене звуть Ліо, Льо Бей.
Who are you, if I may ask?
Хто ти? Я можу запитати?
I'm Zhang Fei.
Я Жанг Фей. Я Чао Ю.
Guan Yu. I sense that you're of uncommon bearing. Why are you staying in such a small town?
Так, я бачу, що ти досить такий багатий, щось типу того.
I'm actually descendant of House of Han.
Чому ти в цьому місці?
Family declined.
Я взагалі-то... Хтось то там мене, коротше, відхилив. I surprised to meet.
I'm surprised to meet someone like you.
Я здивований зустріти когось такого, як ти тут. Типу багач з багатої сім'ї.
Thank you.
Дякую.
I'm also pleased to meet you.
Я також вражений зустріти тебе.
Yellow turbans are causing troubles everywhere.
Так, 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 окей. Ого. Е, жовті тюрбани е, доставляють trouble, коротше, неприємності повсюду.
I believe we can achieve something if we become sworn brothers.
Я вірю, що ми можемо з цим розібратися.
That's exactly what I
Е, я саме про це думав. Я також.
The family peach garden up ahead. Come while we set it up there.
Це фамільний peach, боже, персиковий сад перед нами.
Excellent.
Ходімо туди.
It's time to take an oath for brotherhood.
Excellent. Ага, це він типу сам іде. А я не хочу сам. От дуже далеко було йти. Для чого взагалі таке робити? Два кроки ступати.
What a beautiful peach garden.
Ой, який неймовірний персиковий сад.
Nothing better than a cup of peach wine.
Дивіться, ми зараз персиків поїмо. Кожен на свою поличку став.
I, Guan Yu.
I, Liu Bei,
I, Zhang Fei. Here and today, pledge blood brotherhood.
here and today, pledge blood brotherhood.
Together, we seek peace and justice, not born together.
Ми несемо мир та справедливість.
But I swear to die with my brothers.
Коротше, це наші, типу, воїни-герої. Вони зараз якусь присягу як ніби дають.
Great heaven and sovereign earth, be our witness.
And sovereign, be our witness.
We'll never betray our brotherhood!
Ми ніколи не зрадимо наше братство. Схрестимо наші мечі, шановні. Отак. Ви відчуваєте мурашки. Dynasty Legends два. Легенда династії два. Можна без ось цих коротких перебіжок?
Now the rebels have run wild.
Так, тепер ми Rebels and Run Wild.
How could we against them?
How could you this? Коротше, тепер ми дикі братани і будемо все робити, щоб, щоб покращувати життя з села.
Not a big deal. Brother, we can recruit men of bold skills to wipe them out.
Дивіться, овчарка бігає. Давайте вже якийсь заміс, ну, мені це не подобається.
It's going to be a tough battle ahead.
О.
We need use recruit token to urge the
Free. Що це таке free? Ух ти, а ну заставочка. Жух-жух. А, це, коротше, сундук якийсь мені випадає. Так красивенько.
token to urge the astrology, and destiny will come to you.
На. Дивіться, які прикольні тіпочки. Міфанк. Confirm. Е, блін, спочатку це було прикольніше, ніж це зараз.
As the saying goes, the officer's weapon contains the... You can obtain a large number of weapon runestone in the main state.
Ммм, не дуже мені зараз вже це подобається. Якщо бути чесним.
Now, let's activate the officer's weapon.
Окей. Окей. Activated Officer's Weapon.
Chuyang has been far from peaceful recently. Brother, let's ask the captain there for...
Біжимо.
Captain, I see a large number of soldiers garrisoned here.
Коротше, я бачив велику кількість солдатів, нам потрібно з ними розібратися.
Zheng Chao captured Chuyang, but His Majesty is furious about that. So he sent General Tao and General Dong here to take back Chuyang.
Коротше, нам потрібно щось відбити.
Has been far...
We want to join the army and fight at Chuyang.
Дивіться. І не мастіть собі голову, шуруйте і відбивайте село.
Good choice. I need to register you first. Your name?
Хороший, як тебе звуть, шановний?
Chuyang has been far from peaceful recently.
Ти ще до цього часу не знав, як мене звуть?
Brother, let's ask the captain there for details.
О, Шау... Шаобан, ти... Це ж неймовірний Бурундук Games. Так, я буду дівчина чи я буду мужичок, як ви думаєте, ану? А що, дівчину не можна вибрати? Ось таким буду красунчиком. А ч... А. А що не показує? Як я можу вибрати? Ну, давайте, Бурундук, це ж буде мужичок. Я знаю, що ви хотіли, напевно, щоб я взяв. Name contains syntax. А. Зрозумів. Ось так. А як це воно має...
It's an emergency. Brother, time to go.
Go. О, нарешті ми кудись шуруємо, атакуємо.
Go before it's too late.
О, у нас є карта. Коротше, коротше, гра прям взагалі копія. Дивіться, яка заставка.
Все горить. Копія Dynasty Warriors. Ось у нас там граємо за героя. Є великі війська, і ми ходимо, воюємо проти інших імператорів, сьогунів, як вони там називалися.
Sand everywhere.
Ось наші головні герої там прям мають супер-мега здібності.
You need to hurry up and join the battle.
І це на той час на PlayStation виглядало, ну, тупо максимальна заруба, графон, а такої кількості людей, яку потрібно було розносити. Дивіться, що там відбувається. Це просто такої раніше ніде ніхто не бачив.
Regroup and launch an all-out attack. Any deserter will be punished.
Ну і, в принципі, і зараз. Це прикольно. Не скажу, що графон прям дуже-дуже супер.
General,
Але, ну, ви представляєте, PlayStation два це років десять, та де десять?
I still want to fight and help. Excellent. You three can come with General Dong and we need to take the city.
Років п'ятнадцять, напевно, назад. Та може навіть і більше. І побачити е, такі заміси. Дивіться, суперудари там просто. Оце все, оце все. Дивіться, що тут робиться. Комбухи, скілухи. Допомога. Ось і такі. Дивіться, відступили.
The city gate is wide open, but nobody to be seen.
Куча комбіків. Ну, понятно, що зараз трішки на мобілках це така донатна штуковина. Більш... А там ти все бігав сам. Саме це було прикольно. Це було тупо відвал башки.
There might be an ambush in store.
Можна було грати на двох. Я не пам'ятаю, чи на чотирьох, на двох точно можна було. Робився split-screen. Хто не знає, що таке split-screen, екран ділився на дві частини, і ви грали на двох. І ви тупо могли грати. Я не пам'ятаю, чи ми могли грати один проти одного різними військами. Ну, точно ми могли грати один за одного, але ми завжди з братом грали, попадали на карту, ну, далеко один від одного, і ми шукали один одного. А коли два герої знаходять один одного, у них там сили збільшувались, там просто щось між ними блискавки, там починався такий хаос, тупо рознос всієї карти відбувався.
Quiet! Gate is sealed by thunder and fire. We might need to wait. This array has three key places.
Це було дуже круто.
As long as we can find that, get out of it.
Ми любили пошпіряти на двох цю штуку, але оскільки ми були малі, гра була чи англійською, чи навіть китайською, я точно не пам'ятаю, то ми дофіга не розуміли, що відбувається і що потрібно робити.
There. Those two places are heavily guarded. I believe those are the coordinates. We request to destroy them.
Ми, коротше, поки грати, то ми грали,
The core place of is at the left side.
А, типу, заміси. А там далі було режим карти, стратегії.
Guan Yu is brave.
Там, тут також бачу, карта є, там було намішано.
He'll take care of this one.
І ми вже далі не дуже розуміли, що потрібно робити і що з нас хочуть. Якісь карти, кудись війська переставляти, щось потрібно мутити, робити. Ну, не дуже було зрозуміло для нас на той час малих. Ось, ось такі, дивіться, які тут є комбусики. Але було дуже прикольно. А, і там ще було... Тут я також бачу, вони можуть втікати, якщо ти їх дуже сильно... Дивіться, який класний суперудар. Це, якщо ти там прям якісь жорсткі війська розвалив, і... А, в них там ще були генерали. Якщо ти їх там жорстко розвалював, то вони починали втікати, просто тебе бачили. В тебе ж там набирався якась агресія, щось типу того. Ти там біжиш, вогнем палаєш, блискавки з тебе, і коли вже війська тебе бачили, вони просто могли втікати. Коли ти вбивав їхнього генерала, то потім цей генерал міг стати за тебе, там був діалог Жао Бао, Жанг Бао. Коротше, було дуже прикольно, наворочено, накручено, дуже було класно. На той момент це було, ну, блін, ну тупо. О, дивіться, дивіться, це ульта з дракончиком. Офігеть. Дуже круто, дуже. Вау! Супер. Максимально прикольно. Ось тут ще ми трішечки комбусиком. І ось таким. Дружбана покличемо. А, відходь, відходь, відходь. Єсть, відбіг. Завалили? А, так ми швидко його розвалили. Дуже було легко, просто заклікав. Гено, you got some good skills, у тебе є хороші скіли. Чому ти... Так, досить трендіти. На. Опа-на. Прикольно. Ну, що-що, заставочки тут прикольно. Едзе в цей же час на іншій стороні. На, з іншим босом.
General of Heaven is not going to let you get away from this.
Б.
Noisy! Let me destroy here first.
На, знищив якусь халабудіну. Ого, таранчик прикольний.
Destroyed my two core places. Everyone, retreat!
Знищив мої два найкращих цих штовхача, коротше, якихось.
Hurry! Take down the city!
Так, всі, хто дивиться зараз, поставте, будь ласка, лайк, напишіть ваш коментар. Якщо є пару грошиків, можете задонатити. Я своїх найкращих підписників у відосі згадую завжди. Як не словами, так текстом.
Is unbreakable.
О, дивіться, все пройшли. Так що всім дякую, хто підписується, хто коментує, хто дивиться. Ви супер круті. І так, розвалили ми військо. Ще трішечки поспілкуємося. Так, брати, ми класно що то там замутили після битви. What a good timing recruit them to join us. Давайте когось наймемо, що приєднався до нас. Так нас нормально, братви.
Brother, your fame has spread far and wide after
Навіщо нам когось? А ну-ка, батюшка, це у нас буде батюшка. Місцевий. Місцевий ксьонз. Викликає когось. А ну-ка, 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 ну-ка. Покемон, я вибираю тебе. Покем...
Your fame has spread far and wide after this battle.
Пікачу, Пікачу. Це що, ще один ксьонз?
Come and recruit heroes now.
Ксюю, ну я ж казав ксьонз. Пішов. Опа, дідуганчик якийсь. Аквамен. О, дивіться, Аквамен. Норм. Хуан-гуань. Все, двох. А хто б сказав, вони норм, не норм. Прикольний, не прикольний. Chapter one, Rebellion. Continue. Куда ти побіг? Я ж натиснув Continue. Кудась ми біжимо. У цих ігрухах на телефоні, то, звісно, тицяй, біжи, і він собі сам
Is indeed a somebody.
We have to do something to repay him.
біжить, а ще є, де тицнеш і сам все зробить. Так взагалі.
Then let's kill Zhang Zhao and show Zhang Zhuo what we are capable of.
Так, let's kill Жао Джао. Давайте вб'ємо цього пса смердячого.
We'll follow your lead.
Okay.
Так, ми підемо за тобою.
Let's go to the core place of heaven now.
Зруйнуємо це місце. Погнали. Зруйнуємо, так зруйнуємо. Дуже далеко. Go now. Ось тут, бачите, у нас є карта. У нас є карта атак. Ну, але тут ми просто вибираємо, куди йти. А на PlayStation там було прям ти війська розставляєш, потрібно було ба...
Zhang Zhao has gone into a cul-de-sac.
Блін, я так вам розповідаю, що захотілося самому пошпіляти
Masters the power of sorcery. We need to be cautious.
The weather is changing.
на PlayStation. А воно є не тільки на... Ну, точніше, воно тільки на PlayStation, це, якщо я не помиляюсь, це ексклюзивчик.
Zhang Zhao's again.
Ух, тут там щось відбувається. Жорстке, потужне. Це був ексклюзивчик, якщо я не помиляюсь. Але воно було на PlayStation два, три, чотири, на п'ять, не знаю, чи є.
How dare you stop me and interrupt my spell?
Як ти смієш? Я щось тут чаклую, а ти прийшов, дурко. На тобі кулю з блискавками.
Yellow sky will reign.
Ну ок, братанчик, братанчик. Я ж не спорю. Воу! До... І це ти хотів оцим мене налякати? Братанчик, дивись, що, що тут відбувається. Опа, ну-ну-ну-ну-ну-ну, ну-ка, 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 ну-ка. А ось таке ти бачив? Ось таке, ось таке, ось таке. Оп!
Disorder makes people
Ой-ой-ой. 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 А ось таке ти бачив? Що це він хилиться?
Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. О, це вже посерйозніше, це вже серйозна штука. Ви думали, що тут... А скільки в мене ХП я не бачу? Ти ж, тебе може коцнути треба, скільки ти будеш цими бульбашками? Алло! А отаке ти бачив? А отаке? Дивіться, хиляється? Я щас ультою тебе як бацну. Опа, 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 розборочки в стилі Майкла Джексона. Не знаю, до чого тут Майкл Джексон. О! Давайте я вам покажу свою справжню потужність. У небезпечно. А ну-ка, якщо я тебе ось так задамашкаю трішечки, то ти що мені скажеш? А тут я пригати не можу. Ви що? А ну, а тепер ти відчуй мою справжню потужність. Ти. Бакланчик. Баклажанчик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ух ти. Show no mercy. Не буде тобі пощади. Мені оці те телепортики потрібно позбивати, чи що? Ну, чувачок. Чувачок, давай будемо по-чесному. Ти ніщо для мене. Для моєї потужності. Ой-ой-ой-ой-ой, зараз трошки буде. Ух, нормальний damage приніс. А якщо я свого братана покличу, і він тобі трішечки жбанчик дасть, що ти зробиш? От такі, коротше, тут замісики, хлопчики та дівчатка. Максимально потужно все виглядає. Небезпечно.
Zhang Zhao, time to give in!
Час здатися. Ні, я не здаюся. Хто? Жовтий тюрбан? Ні, не може бути.
Stone.
На тобі. Таке бачив?
Destroy it now!
А отаке? Ого, який потужний хлопець. На, палку кинув. Скільки палок можна кинути? Він кинув потужну палку. Коротше, ось така двіжня. Рік сто вісімдесят четвертий до нашої ери. Жанг...
I have justice on my side.
Та я не встиг прочитати, ви що, прикалуєтесь? Оце так. Коротше, ось така от двіжуха, хлопці та дівчата. Клеймимо. Ще якась мені біліберда написалася. І оце записувати відоси з телефона, це просто amazing.
Отак от. Отак от. Все. Давайте ще заберемо, що в нас тут є. Подивимося на цих перців, що нам пропонують. Switch, switch, switch. I'm gonna bang, bam, bam, bam. Activated. Quick activated. Дивіться, як ми заквікнули. Все максимально просто і легко. Е, коротше, гра, гра прикольна. Deploy.
In battle, the chief officer, you can drag the officers to adjust their battle position in the deploy interface.
Дивіться, яка у нас тіма. Перетягуємося. А, це типу він став офіцером.
Come and have a try.
Ну, окей, а яка різниця? Яка нам різниця, офіцер це чи не офіцер? Так. Так, ну давайте ще добіжимо кудись, куди він біжить. Чисто, чисто глянуть. Може, тут якийсь замісік буде швиденький. Бачите, персики цвітуть.
People suffer the most when the sovereignty exchanges.
О, люди бачать зміни.
They all suffered a lot.
О, як тут класно.
Luckily, the war finally ended.
Завалили мужичка.
I wish there would be peace everywhere, and I'll guard that peace with my sword.
У, яка краса. Тепер всі відпочивають, всі від себе в безпеці відчувають. Так-так, потрібно одного діда завалити, тоді все буде чітко.
I shall follow your lead.
Me too.
Я також. Будемо нести добро в світ. Дівчинко, запали ліхтарик.
You did such a great deed of merit.
Ух ти, дивіться, зайчиком.
Will you be appointed to be a high-ranking official?
Все класно. Все класно та чітко. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Коментуємо, максимально коментуємо. Якщо хочете репост, це взагалі шикардос. Бум. Коротше, хлопці та дівчата, ось така в нас гра. Заходьте, качайте, пишіть коментарі, якщо вам це все подобається. Ставте лайки. З вами був Бурундук. Пока-пока. До нових зустрічей.